Ігор пас. Ігор Павел. Можете видіти? Вони належать до так званого дереваційного типу. Що це собою являє? Фактично. Частину річки беруть в трубу для того, або повністю навіть беруть в трубу для того, щоб підсилити напір. І скажімо, на легендарному Черемиші має бути збудовано 38 гідроелектростанцій. Фактично, вся річка має бути окута в одну в майже суцільну в трубу. А сьогодні в міністерство є головним органом, виконавчим органом, який а, впливає на політику держави в галузі енергетики. І на нашу думку, саме Міністерство енергетики, вугільної промисловості а, може видати Ініціювати ті нормативні акти, які не дадуть споскудити ідею цих малих гідроелектростей. Хочу вас запевнити, що на сьогодні Міністерство енергетики та вугільної промисловості не є ні замовником, ні координатором будівництва об'єктів малої гідрогенерації. Дані програми розробляються місцевими органами влади, а саме гідротехнічні споруди відносяться до об'єктів е високої складності. Е розробка проєктно кошторисної документації передбачає розробку також оцінки впливу на навколишнє природне середовище, там, де проводяться громадські слухання. Ви можете звернутися туди і виреємо міністерство і власне, от Я повторюсь, пана міністра, у якого ну власне прізвище бойконо ну, найкраще прізвище з усіх урядовців, які повинні стати на захист Карпат. Тому е, ми закликаємо до чого згідно з положенням про міністерство, саме воно може бути е, першим і найбільш логічним ініціатором всіх змін до законодавства, всіх підзаконних актів і всього, що стосується енергетики. Я можу тільки пообіцяти, що ми його роздивимося в порядку, який є, і не відповідь. І звичайно. Ви можете розраховувати на повне вивчення всебічне даного питання з боку нашого міністерства.